Про неї згадують, коли мова заходить про кохання та красу. Її вважають доброю і тією, хто приносить бонуси в декількох сферах життя. А ще називають жіночою планетою. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. Ми з тобою знайомимося з ще однією особистою планетою в західній астрології – Венерою. Додивись це відео до кінця, і ти дізнаєшся, як ця планета впливає на партнерські стосунки, кохання, мистецтво і ще не менш важливі сфери життя. Планета Венера в західній астрології управляє двома знаками зодіаку. І якщо перший несе саме ті тематики, з якими і асоціюється Венера у більшості, то другий відомий не усім. Я майже впевнена, що на питання, що ти знаєш про Венеру, багато хто асоціативно відповість кохання і краса. Так от, це і несе в собі знак Терези. Тому Венера – це планета, яка відповідає не тільки за красу і кохання, а ще й мистецтво, гармонію, дизайн, косметологію, моду і, звичайно, за партнерство, шлюб, дипломатію, домовленості та суди. Тому цю планету більш детально будемо розглядати в карті народження, якщо у тебе є запит на партнерські відносини. До речі, чи знаєш ти, що по Венері в чоловічій карті ми можемо переглянути, який типаж жінки для особистих відносин подобається йому найбільше? Або можемо дізнатися, чому ти жити не можеш без декоративної косметики, яскравих відтінків і косметологічних салонів, тебе це запалює і надихає, а твоя подруга користується гігієнічною помадою без відтінків і одним олівчиком під очі, і їй при цьому окей. Як же підготувати подарунок такій стриманій особистості, щоб він їй дійсно сподобався? Так, тут знову стануть нам в нагоді показники саме цієї планети. Яка ж інша тема підопічна другій планеті в сонячній системі? Шановні тельці, радійте! Вами також опікується Венера і тим самим підкреслює теми матеріальних і внутрішніх ресурсів. Простими словами, фінанси та їжа. Колекціонування антикваріату, гроші, земля як власність, красиві речі і красива їжа. В Тельці Венеру називають земною, бо відноситься до одноіменної стихії. А тому тут планета проявляє себе як накопичувач, якому потрібен фундамент в прямому і переносному сенсі. Тому, звичайно, Венеру ми розглядаємо і у випадках запиту на фінансові показники в карті народження. Рухаючись в космосі, Венера змінює свій настрій в залежності від того, по якому знаку зодіака рухається. В деяких знаках вона сильніша, в деяких слабша. Та найбільші трансформації стаються, звичайно, в період ретроградного руху цієї планети. У 2024 році планета краси та кохання рухалась лише вперед. Та наступний рік принесе нам дуже особливий період, в якому не останню роль зіграє саме Венера.
Звичайно, це буде окремий випуск трохи згодом, і в ньому я розкажу загальні тенденції для кожного знаку зодіаку. Якщо ж тобі вже цікаво, як саме повпливає на твоє майбутнє астроподія, що станеться уже навесні 25-го року, записуйся на особистий прогноз. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ми поговоримо про дуже особливу астроподію, яка стається з нами кожен рік в грудні і закладає енергії на найближчі 3 місяці. Тож підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі і вподобайки. І до нових зустрічей!